Директор Державного історико-культурного заповідника у місті Луцьку Віктор Баюк на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що на території заповідника майстри пошкодили пам'ятку архітектури місцевого значення «Прибутковий будинок» початку двадцятого століття, що на вулиці Галшки Гулевичівни, дванадцять А.
Роботи зупинено. Господарським способом демонтовано дах пам'ятки, зруйновано цегляні карнизи північної, південної та східної стін. Проведено земляні роботи.
Віктор Баюк додав, що вже звернувся в обласну адміністрацію та до правоохоронних органів. Нині встановлюють причетних осіб. Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход каже, що таке у старому місті Луцька з пам'ятками вже не вперше.
Безумовно, старе місто потребує масштабної реконструкції, масштабного оновлення, але все потрібно робити по закону. Ми побачили, як осінню знищили повністю, свавільно, без жод-, дотримання жодних норм пам'ятку архітектури на Кафедральній тринадцять, тобто взяли і вивезли залишки підземель шістнадцятого-сімнадцятого століття, почали будівництво без жодних дозволів. І ми ще тоді говорили, що такий приклад, таке непокаране, непокарані злочини, вони породять інші злочини. І сьогодні ми бачимо наступний приклад. Ще одна пам'ятка архітектури місцевого значення пошкоджена.
Як додав Михайло Наход, ці приклади ще раз доводять, якщо вчасно не зупиняти незаконні дії забудовників, то беззаконня в старому місті буде продовжуватись.